З третього листопада в нашій області розпочався санітарний відстріл хижих тварин. На момент виходу цього фільму нашим колективом мисливців було добуто двадцять лисиць. В цьому фільмі ви зможете частково побачити, як саме це відбувалося. Приємного перегляду! Цю загонку ми будемо проводити у густому чагарнику, який на два кілометри щільно розтягнувся уздовж річки Прут. Саме таке дрібнолісся якраз дуже полюбляє лис, адже прибережні непролазні зарості гліду та терену є чудовою схованкою для нього. Але добути тут лиса доволі складно. Оточити велику ділянку і перекрити всі лази – справа нелегка. На відміну від очерету, з якого лис досить швидко вистрибує на номера, в густих хащах без потужного натиску собак лисиця може довго крутити цими хащами і близько не підходячи до номерів. Давай, шукай, шукай, шукай. Свірелька жене з дівою. Включила екшн-камеру. Звісно, на телефон краща якість, але треба звільняти руки для рушниці.
Яна, походу, твои собаки через поле шли.
Да, вони пішли через поле.
Ну, в загоні є ще дві собаки, так що все добре. Василя Федоровича собачки ще е, в загоні. Зараз шукають, можливо, ще щось є. Собачки мої пішли за лисом, вийшли з загону. А, пострілу я не чула, тобто лис вискочив десь в неперекритому місці. А зараз вони вже от півтора, скільки більше вже кілометрів від мене. Треба йти їх відлавлювати. А ось чую, лате там відголосив. Треба вертатись на свій номер.
Перший добутий лис. Чекаємо собачку. Зараз вже не лете. Мої наразі пішли далеко. На жаль. Все.
Вітаю, молодчина, супер вистріл.
Дякую, дякую. Це мій перший лис в цьому, в цьому сезоні.
Постріл то, що є. Молодець.
Це гарний лисовин, гарно поганяли.
Все, фу.
Супер.
Що? Розплідник фінських гончих чи що, бля? Яка акція була в Фінляндії чи що, бля? Це теж фінська?
Ти що, не впізнаєш її?
Виглядає як станкова.
Коротше, хлопці, ще хвилинку уваги. Таке промежуточне питання. Нам треба скільки?
Пошпала.
шістнадцять, сімнадцять чоловік розділитися равномірно. Половину туди, половину туди. І хтось іде на ту сторону, просто вийти з угла, починає розкладати номера. Хто на ту сторону?
Я їду на ту сторону, ще когось можу взяти з собою.
А я на своє місце.
Метрів сто іде піти. Да. Дикі гуси.
Гуси, да? Ай. Що воно на цьому озері? Піднялися.
Злетіло, да. О, прямо на нас летіло. Сіло назад.
Клас. Але красень. Привіт, короче.
Сережа і Сапенко дійшли до номера? Був Сережа раз. Давай пішов там. Готові?
Тихо. Ні, стоїть. Так, вперед, вперед.
Отак, є вистріл. Постріл.
І діва теж.
Мені здається, що вона загубилася.
Ні, ні, нормально. Хай тріпається, потім ловиш.
Та вони потріпали нормально.
Тут, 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 діва, на, на, на. Тут, тут, тут.
Я просто зразу не зміг у камеру.
Діва, Діва, дівочка, вот, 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 Діва.
Чекай, бо це скуба йде.
Діва.
На, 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 тут. Тут, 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 тут.
Вони як вискочили, як накинулися на неї, просто ужас.
Тут, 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 тут.
Аж захлопали кості.
Тут, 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 тут. А ну тепер, Сережа, набери цих на поводок, зараз діву научим. Чекай, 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 чекай. Фу, блін! А я не можна.
Ой. Коліна грузнули.
Опа, блядь.
Це що ти?
Молодець.
Сейчас я їх.
Красавчик.
Козлы надо мной издеваются, то гуси надо мной издеваются, це якесь знущання, блин.
Ну якщо не просто йдемо дяді Васі, беремо штан Я думав, що ви не витримаєте, дасте вогню. Там поїдемо куди хочеш.
Я...
Хто накаркав?
Один мне вот хамил, просто хамил, понимаете?
То де ми там заїдемо?
А вон по навігатору весь камиш прочесав.
Я ледве стримав.
Що?
По навігатору весь камиш.
Так над головой, блин.
Ні.
Ми не настільки.
Ми навіть лучше беренга взяли, блін, було б лучше.
Я, конечно, сначала думал, что это серая ворона.
Я теж так думаю.
<laughs> Потом думаю, ладно.
Так куди їдемо, кажіть?
Зараз номера стають на позиції. Ось цей камиш ми будемо брати. Понад край озера пішов район дамби. Якраз там, де нема номера. Оце да. Пішов лис.
Пішов лиса.
Слухай, він обійшов всі номера, <laughs> всіх перевірив. Він піде в сад, Валера.
Уже пішов.
Да, треба йти в сад. Знайшовши найслабкіше місце в нашому оточенні, лис втік з очерету. Собаки пішли за ним і невдовзі загнали його в густий чагарник.
Сел? Там в самый конец надо ехать. Блин, ну красиво.
Да, хорошо. Вот.
Да. Блин, а ты слышал, я видела, как ты...
Лисица от меня пошла десять шагов. Я слышал, но я не видел ее.
Да. Да.
Забігаючи наперед, скажу, що там нам не пощастило його добути. Хоч наша команда мисливців і намагалась скоренько передислокуватись на нове місце, але вчасно перекрити всі лази нам так і не вдалося.
Да, я по навигатору посмотрю, где они, секунду.
Что больше за лисицей по полям не гонялся.
Хорошо, мы их обогнали.
Лисиця. Рудий хитрун знайшов такий вільний лаз і втік глибокою рилею в поля, прихопивши з собою собак, яких нам довелось після цього відловлювати ще добру годину. Ну що ж, цей раунд залишився за лисом.
Вийшла в поле. І саме там, де не було номеру. На жаль, не перекрили всі лази, і лисичка пішла з загону. І собачки за нею.